Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене на об'єкті такий коридор, де стеля буде виготовлена декоративною штукатуркою Lava. І в кольорі такому дев'ять тридцять шість. І так, стіни, стеля була і є з гіпсокартону, ми її трішки підшпаклювали шпаклівкою акрил ґрунт, ой, акрил шпател фініш, сорі. Перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. І зараз будемо фарбувати оце все фарбою Іненлатекс мат, яка буде слугувати підкладкою і затонована теж в колір дев'ять тридцять шість. Фарбувати будемо два шари. Я використовую два валіки і на перший слой, на перший шар розвів ґрунтівкою процентів на п'ятнадцять. І так, тут стіни теж будуть в такому самому кольорі, так що я без ніяких стіснень фарбую все. Після того, як прокатані кути, беремо валік більш конкретніший і просто-напросто фарбуємо. Між шарами повинно пройти не менше дванадцяти годин, щоб добре все висохло. Спішити не потрібно, ось, бо можна наробити косяків. Висохла підкладка. Тепер приступаємо до нанесення декоративної штукатурки Lava. На перший шар я розвів її ґрунтівкою, достану фарби, ну, процентів десь, ви знаєте, мабуть, на двадцять. І тепер спочатку маленьким валіком зафарбовую стінку в стелю, сорі. Потім більш конкретним продовжую працювати. Цей етап нічим не відрізняється від етапу фарбування. Головне, без напливів, рівномірно і з посмішкою. Ну, якщо вам весело. Перший шар лави вже висох, хто знав поле, нас тут не було. Зараз приступаємо до нанесення другого. Нанес, наносимо, ну, я цю стелю за три-чотири ділянки нанесу, ну так візуально розоб'ю. Тобто наношу десь таку частинку і буду формувати малюнок. Наношу пензликом Он, в яких услов-, в яких умовах приходиться працювати, аж трусяться ноги. Ну нічого. Робота є робота, як кажуть. І так, наніс близько квадратного метра, бо більше просто, ну, умови не дозволяють. І зараз, ледь прижимаючись, кручу уявну вісімку біля кутів. Якщо десь мало матеріалу, то його завжди можна додати. Скотч приклеєний для того, щоб не закаляти оцю площину. Вона теж буде лавою, і коли я її буду робити, то скотч вже буде на оцій площині приклеєний. Ну, звичайно, коли вона висохне. Крутим вісімку. Отаку. Чому використовуємо лаву для стель? Тому що тут стелі з гіпсокартона покручені на рейку. Вони до такі, такої, до такого стану криві. Вони то плоскі наші, но криві. Ми їх трішки підшпаклювали, але тут не дуже реально їх витягнути, все потрібно переробляти. От чому використовуємо лаву, тому що лава — це суперматеріал, який скриє всі оці дефекти, переходи, кривизну. Ну, звичайно, всьому є міра. Но в даному випадку при моїй техніці, коли я так багато накладаю матеріалу, то це все реально. Ну так, одним словом, роблю малюнок тут, потім нанесу ділянку далі. Так, після того, як там малюнок сформований, де вже наніс, наношу матеріал далі. Трішки залажу на сформований малюнок пензликом, для того, щоб стик розтушувати, щоб не видно було. Ну, тут ділянка менше, ніж квадратний метр, але мені хочеться вже поскоріше з цієї пропасті втекти, так що я отак. І так, наніс. І кільма вже в матеріалі, липнуть не буде. Роблю малюнок тут. Залазячи на попередній, я ж повторюю, щоб скрити стикування.
Так. Так. Після того, як малюнок тут сформований, я повертаюсь на ту ділянку, що була перед цим. І роблю другий раз приминання. Тут уже матеріал підтужавів, тому що більш-менш тепло в будинку, не говоря вже про те, що сквознячок знизу, ну і гіпсокартон. Так що матеріал стине швидше. Так що майте на увазі, на яку поверхню ви накладаєте. Так, все. Наношу третю ділянку стелі. Все те саме, наніс. Я десь по квадратному метру, тому що ну, не можу щось я розігнатися тут в таких умовах. І формуємо. Залазимо на те, що вже зроблено. Формую малюнок на цій ділянці. Що не подобається, можна підправити. Там малюнок сформував. Повертаємось на другу ділянку. Одним словом, формується, наноситься, формується малюнок на ділянці. Потім туди ще раз повертається після на, на, наступної ділянки. Так, все. Тут уже майже підтужавіло. Зараз я швиденько в цій же технології донаношу стелю і сюди буду повертатись і вже робити остаточне приминання, тому що він сохне дуже швидко. Таких приминань буде десь близько, ну, до п'яти в мене виходить. Все. І так, остаточне приминання, я вже декілька разів пробігав, проминав. Стеля в мене все нанесена, прим'ята, де два, де три рази. І так, кельма тепер повинна бути чистою. Волога серветка в руках, я використовую отакий лайфхак. Легенько пшикаю на кельму, щоб ледь її змочити, без, без капель. І тоді воно дуже класно працювати, коли кельма ледь зволожена. Потрібно періодично дивитись і об тряпчинку протирати кельму, щоб вона була чиста, тому що підсохший матеріал може наробити царапин. Ну, ось в такому ракурсі он, наприклад, зверху ще не підсохло, а тут, де саме великий сквозняк, за цією бездною, тут уже можна легко сформувати остаточний малюнок.
Біля кутів протираємо кельму, зволожуємо і отакими на відлип рухами робимо там якийсь хаотичний малюнок. Ну і це так потрібно вже більш скрупульозно, детально пробігатись. Ось ці всі всі горб можна легенько пшикнути на поверхню, щоб розбудити матеріал, той що ледь підсох. Ну, звичайно, коли він засохне, то це вже не буде працювати, але тут все під контролем. Це лава, вона скриває всі дефекти, і вона виглядає так, як вам хочеться бачити цей малюнок. В даному випадку в мене моя техніка недомазанка, тому що тут інше і не пройде, бо, як я вже наголошував, що стіни покручені, викручені від того, що на дерев'яній рейці. Оп. Ну, я так цю поверхню можна туди легенько пирснути. Все, чекаємо висихання після того, як закончимо. І от результат моєї діяльності. Стеля виготовлена декоративною штукатуркою Lava в кольорі дев'ять тридцять шість. Отак воно виглядає. Скривав всі неровності. Оцей стик тут отакий, наче хвіст дельфіна. Ну, лава це все скрила. Всі примикання. Стінка, стіни тут теж дев'ять тридцять шість лавою зроблені. Так що стінка переходить на стелю. І паритет вийшов суперовий. Отак, дуже, дуже гарно виглядав все. Так що рекомендую для нерівних поверхностей і для гарного інтер'єра. Так, все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.